На каналі «Житомир» підбиваємо інформаційні підсумки дня. Мої вітання. Середа, одинадцяте січня, і події дня є такими. Вартість міжміських транспортних перевезень вже зросла. Чи було таке підвищення цін контрольоване і яку позицію займають органи влади? Зі складними погодніми умовами число дорожньо-транспортних пригод зросло. Правоохоронці закликають до уважності. У Житомирі урочисто відкрили комп'ютерний томограф. Після новорічно-різдвяних свят на Житомирщині зросла вартість проїзду у приміських та міжміських маршрутках і автобусах у середньому на двадцять відсотків, у залежності від довжини маршруту, виду транспорту та комфорту. Перевізники пояснили такий стрибок цін для пасажирів винятково економічними факторами – подорожчанням пального, запчастин, зростанням мінімальних зарплат. Чиновники облдержадміністрації на економічні обрахунки та підстави до підвищення вартості проїзду зважили. Вплинути на цей процес відповідно до вимог чинного законодавства не можуть. Але запевняють, що процес під контролем і є максимально відкритим. Натомість проїзд у муніципальному громадському транспорті Житомира, попри шалений тиск та погрози міських перевізників, поки що не подорожчав. Остаточне рішення за органом місцевого самоврядування. Далі пряма мова.
Да, дійсно, з першого, ну там я не знаю, там з першого, деякі з десятого січня підвищили вартість проїзду, деякі перевізники ще в грудні підвищили вартість проїзду у зв'язку з значним здорожчанням паливно-мастильних матеріалів. По-друге, з першого січня е, збільшилась е, мінімальна заробітна плата. В принципі, мала бути певна процедура. По-перше, перевізники мали розрахувати свою вартість е, проїзду, тобто це має бути певні показники, тобто від чого вони відштовхуються, що в них має бути становити така вартість. По-друге, вони мали хоча б звернутися і там надати якийсь інформаційний лист до обласної державної адміністрації, що ми маємо такі наміри підвищувати вартість проїзду. І по-третє, вони мали завчасно поінформувати населення.
Сьогодні міська влада, ну, не зацікавлена в, в таких от рішеннях, бо сьогодні є ряд е, тих підстав сьогодні для додаткових понесення затрат якби мешканцями міста, і тому ми з свого боку, ну, всіма можливими способами намагаємося все ж таки це навантаження на гаманці житомирян якби зменшити. І перевізники, ну, виставляють вимогу, вони надають економічні розрахунки свої, от, обґрунтовують їх, департамент економічного розвитку якби аналізує їх відповідність до чинного законодавства, чи наявні, чи відсутні такі підстави, і лише в разі там позитивної рекомендації питання буде розглядатися виконавчим комітетом, і саме виконавчий комітет фактично буде ставити остаточну крапку.
Увечері десятого січня у Коростенському районі виявили тіло водія однієї зі служб таксі райцентру. За фактом умисного вбивства розпочато кримінальне провадження. Повідомлення про виявлення тіла чоловіка з ознаками насильницької смерті в одному із сіл Коростенського району надійшло до місцевого відділу поліції близько двадцятої години. На місці події працювали слідчо-оперативні групи Головного управління Нацполіції та Коростенського відділу поліції. Під час огляду на тілі загиблого, як з'ясувалося, п'ятдесятичотирирічного водія служби таксі, було виявлено декілька колото-різаних ран. Під час відпрацювання району автомобіль убитого з механічними пошкодженнями поліцейські знайшли на узбіччі автодороги неподалік села Мединівка. Відповідна інформація була внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань Кримінального кодексу України як умисне убивство. А ось у Житомирі під колесами автомобіля загинула п'ятнадцятирічна дівчина. Трагедія сталася десятого січня близько шістнадцятої години десяти хвилин по вулиці Чуднівській в обласному центрі. За попередньою інформацією, дівчина вийшла з маршрутного мікроавтобуса, що зупинився на узбіччі дороги. Вона перебігала автошлях, коли водій автомобіля Volkswagen Multivan, п'ятдесятичотирирічний житомирянин, рухаючись у напрямку міста, здійснив наїзд на п'ятнадцятирічну дівчину. Від отриманих тілесних ушкоджень вона загинула на місці події. Триває з'ясування причин та обставин події. І на ситуацію з правопорушеннями на автошляхах впливають і погодні умови, і ожеледиця на дорогах. У п'яти областях України через складні погодні умови спостерігається підвищена аварійність. Це Тернопільська, Хмельницька, Рівненська, Кіровоградська та Житомирська області. Зокрема, на Житомирщині на автодорозі Київ-Чоп сталася масштабна дорожньо-транспортна пригода. Зіштовхнулися чотирнадцять автівок. Про ситуацію на дорогах Інна Літовченко.
На перетині двох областей Житомирської і Київської на одній ділянці, ймовірно, через різке погіршення погодних умов, ожеледицю, спричинилося Д Т П за участю більше ніж чотирнадцять автівок.
Не обравши безпечної швидкості руху, один з автомобілів, що рухався по трасі, не впорався із керуванням, адже на дорозі була ожеледиця, у зв'язку з чим усі автівки, які їхали поряд, втаранилися одна в одну. Деякі автомобілі врізалися у відбійник, кілька інших з'їхали в кювет. На щастя, ніхто не постраждав.
Патрульні поліцейські докладають всіх зусиль, аби у разі навіть коли виникла дорожньо-транспортна пригода, докласти всіх зусиль, щоб прибрати автівки, аби не заважали руху інших транспортних засобів, і постійно проводиться роз'яснювальна робота з водіями.
Вчора близько п'ятнадцятої години на автодорозі Київ-Чоп патрульні виявили посеред дороги автівку, яка була пошкоджена внаслідок зіткнення з відбійником. Водія на місці Д Т П не виявили. В ході оперативних дій патрульні встановили адресу проживання власника авто та номер телефону. Через деякий час водій прибув на місце Д Т П. Патрульні, спілкуючись із власником Чері Джаги, виявили ознаки алкогольного сп'яніння та водій і сам зізнався, що випив чарку, коли прийшов додому.
Мене кинуло відбійник. От від, відбійник, відбійника розвернуло машину, поставило так, як вона стоїть зараз.
Так. Добре.
Тобто десь от в цьому промежутку.
В цьому проміжку, а чого ви не викликали?
Да.
Коли це було?
Це було десь ок, біля сьомої ранку.
Сьомої ранку. Чому ви не викликали працівників патрульної поліції?
Да.
Хтось отримав, можливо, травми.
Тому що моя жінка е, отримала травму, я злякався, позвонив зятю, зять живе тут недалеко.
Чого ви не викликали швидку? Так.
Він приїхав, ми хотіли їхати в травмпункт.
Так.
Ну, так як в неї не, не така серйозна травма, ми не поїхали в травмпункт.
Так. Ну, сьомої ранку, зараз уже сімнадцята година.
Ну, я шукав евакуатор.
десять годин пройшло. А в- до працівників патрульної поліції не, не, не можна звернутися?
Не можна звернутися було.
Добре.
Працівників міліції, всі пов...
Поліції.
поліції, ну зараз поліції, всі поважають так, як е, всі.
Так. Поліції. Часто дуже люди переоцінюють свої можливості, не дотримуються безпечної швидкості, що і спричинило Д Т П в даній і в багатьох випадках. Погані умови, голольот, сніг, потрібно завжди безпечно керувати. шістдесят кілометрів чи то двадцять кілометрів.
За таку витівку водія чекає штраф у розмірі двадцять тисяч чотириста гривень та позбавлення права керування авто на три роки. Інна Літовченко, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Такими є деякі теми дня. Далі говоритимемо про такі події. Новий комп'ютерний томограф полегшить діагностику жителям області. У державних стоматологічних поліклініках з'являться платні послуги. За одинадцять днів нового року число пожеж зросло. Рятувальники закликають бути обачними. третього січня минуло сто днів, як депутатський корпус обласної ради обрав нового голову. З цього приводу Володимир Ширма зібрав журналістів на прес-конференцію, аби розповісти, що вдалося зробити і що планується в перспективі. Головним досягненням минулого року очільник обласної ради вважає прийняття бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік. Цей бюджет Володимир Ширма назвав бюджетом розвитку. Звітував голова обласної ради про досягнення реформи децентралізації. Зокрема, розповів, що відбулися вибори у двадцяти двох територіальних громадах. Загалом же в області функціонує вже тридцять дві об'єднані територіальні громади. Також, за словами Володимира Ширми, вдалося врегулювати питання комунальної власності. І в четвертому кварталі від оренди комунального майна до обласного бюджету надійшло майже чотири мільйони гривень. Втім, особливу увагу голова облради акцентував на обласній медицині. Зокрема, відзначив, що вперше за багато років обласній клінічній лікарні імені Гербачевського у минулому році було виділено п'ятдесят сім мільйонів гривень. Також розповів, що на базі обласного центру вертебрології планують створити центр реабілітації учасників антитерористичної операції. А основне завдання, яке очільник області ставить перед собою на цей рік – вирішення питання з онкодиспансером.
Депутати обласні підіймають це питання, є розуміння, підтримка із обласної державної адміністрації. Я думаю, що ми в найближчий час визначимося, яким шляхом, яким напрямком розвивати якраз онколікарню нашу, чи це будівництво, чи це, можливо, відкриття якихось відділень на базі обласної лікарні, чи це, можливо, із зв'язку з утворенням госпітальних округів, можливо, вивільняться якісь приміщення, приміщення тут в Житомирі або в Житомирському районі, і ми розглянемо такий варіант, але ми вже в бюджеті на сімнадцятий рік певні фінанси невеликі заложили на проєктну кошторисну документацію. І я думаю, що на сесії, на сесії обласної ради, яка, я так думаю, буде в нас вже в березні місяці, ми будемо виділяти кошти і серйозні кошти якраз на цей напрямок у галузі охорони здоров'я.
У Житомирській обласній лікарні відкрили сучасний комп'ютерний томограф. Обладнання дві тисячі шістнадцятого року випуску коштувало обласному бюджету дванадцять мільйонів гривень. Використання нового томографа дасть можливість сповна проводити діагностику захворювань пацієнтів. Тему продовжить Ольга Степуренко.
До сьогодні в Житомирській області функціонувало лише два комунальних комп'ютерних томографа. В обласній лікарні ка те теж було встановлено у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Втім, його ресурс вичерпався і тому систематично виникали проблеми із своєчасним обстеженням хворих.
У нас тут стояв на цьому місці стояв комп'ютерний томограф старенький ес ер те десять десять київського виробництва, який тільки для голови. Поставлений новий апарат, тридцятидвохзрізовий фірми Toshiba. Бачите, дозволяє проводити обстеження всього тіла. Відповідні програми є, голову, хребет, грудну клітку, черевну порожнину, суди, ті самі, сустави.
Технічні параметри томографа дозволяють збільшити швидкість сканування, отримувати більш якісне зображення і при цьому зменшити променеве навантаження на пацієнтів. Крім того, одночасно з ка те закуплений автоматичний інжектор, що дає змогу розширити діагностичні можливості при обстеженні пацієнтів.
Такого комп'ютерного томографа в нас в області ні в приватних, ні в комунальних установах немає. Це надзвичайно потужна, потужне обладнання. І разом з магнітно-резонансним томографом ми зараз маємо повну, повний спектр досліджень, які ми можемо забезпечити жителів нашої області для того, щоб вони пройшли якісну діагностику і, відповідно, якісне лікування.
А ми зразу тут робимо підхід до преси.
Урочисто презентували та відкривали новий ка те очільники області та народний депутат України.
Ви всі пам'ятаєте, які політичні перипетії були на рахунок ем ер те, це попереднього апарата, да, його закуповували два роки, обіцяли там УЗІ апарати якісь додаткові, ще щось обіцяли. Ми це зробили за півроку, сьогодні ми його відкрили, встановили для людей, для того, щоб люди користувалися.
Сьогодні Відкрили К Т. Ми ось буквально там за декілька, може, там тижнів, тиждень-два будемо відкривати і лабораторне відділення у цій лікарні.
Загалом на покупку депутатський корпус виділив тринадцять мільйонів гривень. Під час проведення процедури закупівлі обласному бюджету вдалося зекономити трохи більше одного мільйона. На ці кошти в обласну лікарню додатково придбали нове медичне обладнання. І хоча ним можна буде забезпечити лише десять відсотків від загальної потреби лікарні, втім медичний персонал дуже задоволений. Адже устаткування обласної лікарні за своїми параметрами та технічними можливостями відстає від сучасного мінімум на десять років.
Частину того старого обладнання вивести або ось подати на списання, воно вже і потребує списання, а замінити його новим. Це дефібрилятори, кардіографи, інфузоматори, компресори, інгалятор компресорний, два види моніторів пацієнта, обладнані для лабораторії, які производять експрес-аналізи. Дуже цікава річ на сьогоднішній день. У нас такого не було. От вроді, ну, невелика по своїй вагі, а коштує шістдесят тисяч гривень. Тобто при допомозі цього приладу можна в течение п'яти-шести хвилин определити, є у людини інфаркт чи нема. Тобто експрес-аналіз, який сразу говорить, тобто треба срочно його госпіталізувати і приймати міри, або ж можна обійтись, ну, якимось там традиційним лікуванням.
Новий К Т вже протестовано, орієнтовно очікується, що повноцінно працювати томограф розпочне вже з середини лютого. А записуватися на обстеження можна буде навіть дистанційно. Ольга Степуренко, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Частина стоматологічних послуг у державних стоматологічних поліклініках міста з початку року стали платними. Таке рішення Житомирська міська рада прийняла ще у лютому минулого року. Як зазначено у документах, з метою надання належної стоматологічної допомоги усім категоріям населення в умовах обмеженого бюджетного фінансування. Це відповідає і постанові Кабінету міністрів про затвердження переліку платних послуг, які надаються у державних закладах охорони здоров'я. При цьому зберігається гарантований державою мінімум безкоштовної медичної допомоги. Тему продовжує Вікторія Лук'яненко.
Враховуючи складну економічну ситуацію, видатків державної субвенції, вона призначається на заробітну плату і на комунальні послуги. двадцять п'ять відсотків госпрозрахунку, тобто є відділення госпрозрахункові і там, де будуть надаватися платні послуги. А сімдесят п'ять відсотків все ж таки забезпечує держава.
Таке рішення міської влади головний лікар обласного стоматологічного об'єднання називає необхідним та прогресивним.
Это даст возможность расширить объем стоматологических услуг. Это даст возможность э, закупать и использовать более современные, совершенные стоматологические материалы.
Госпрозрахунок обласна стоматологічна поліклініка практикує вже чотири роки. У ціну на послугу прибуток не закладається, тому вона значно нижча, аніж у приватних клініках, зауважує фахівець.
У нас починаючи з найменше, це у нас просте видалення від шістдесяти восьми гривень. Ну і в залежності від складності воно може підвищуватись ціна, в залежності від того, якщо хворий йде на снімочок, від складності видалення зуба, то тоді вже може трошки доходити бути вище, до ста п'ятдесяти гривень, ну, в таких от межах.
Аби полегшити введення госпрозрахунку у міських поліклініках, було придбано нове обладнання. З міського бюджету на це витратили півтора мільйони гривень.
Ми придбали одну стоматологічну установку, ми придбали два компресори, діатермокоагулятори, ми придбали один хірургічний, один терапевтичний, аквадистилятор, сухожарові шафи, апарати в фізкабінет.
Попри введення платних послуг у державних стоматологічних поліклініках, населення може розраховувати на гарантовану медичну допомогу, а у пільгових категорій залишається право на безкоштовні медичні послуги.
Детская стоматология осталась полностью на бюджете. Инвалиды труда и просто пенсионеры, и просто малообеспеченные люди – это тоже льготники. То есть все льготные категории населения, они имеют право на бесплатную помощь в данный момент в городе Житомире.
Введення госпрозрахунку у міських стоматполіклініках не применшує актуальності благодійних внесків, зауважує начальник управління.
Благодійні внески, вони залишаються, тому що на сьогоднішній момент при розподілі субвенції в нас вже є недостатність, це шістдесят дев'ять мільйонів по медичній галузі на дві тисячі сімнадцятий рік. Тому, враховуючи всі, всю цю ситуацію, введення госпрозрахунку – це шаг в реформуванні системи охорони здоров'я і наданні якісної медичної допомоги населенню.
Вікторія Лук'яненко, Максим Возний та Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Державна служба України з надзвичайних ситуацій у Житомирській області повідомляє про погіршення пожежної ситуації в області. Станом на сьогодні в області виникло понад дев'яносто загорянь. І найбільш прикро, зазначають рятувальники, тринадцять осіб, зокрема одна дитина, стали жертвами вогню. Людський фактор та нехтування елементарними правилами пожежної і, в першу чергу, власної безпеки найчастіше призводять до надзвичайних ситуацій. Вкотре рятувальники застерігають жителів області, як вберегти себе від вогняної біди та зберегти тепло і затишок у своїх оселях.
У період значного пониження температури громадяни інтенсивно опалювали свої домівки. Проте в деяких випадках прилади обігріву просто не витримували, і це ставало причиною виникнення пожежі. Працівниками Держслужби з надзвичайних ситуацій постійно проводиться активна інформаційна кампанія щодо навчання людей правил безпечної життєдіяльності за місцем їх безпосереднього проживання. Громадянам в цілком зрозумілій формі пояснюють, до яких наслідків призводить небережність при користуванні електронагрівальними приладами та неправильна експлуатація печей.
При перевірці цих сільських селищних рад, значить, ми е, опрацьовуємо списки неблагодійних е, сімей, сімей багатодітних. І обов'язково в такі помешкання, обов'язково наш, наш інженерно-інспекторський склад, наші фахівці, коли розпочинається опалювальний сезон, проводять е, поверхове обстеження помешкань. Ну, по-перше, це з дозволу е, господаря. Вказуємо на ті основні причини, які можуть спричинити виникнення пожежі. Це може бути десь несправна електропроводка, це може бути використання незаводського саморобного запобіжного пристрою, так називаємо в народі жучок. Також звертаємо увагу на стан печей, грубок.
Не дивлячись на численні застереження та систематичні нагадування, основними причинами виникнення пожеж у житловому секторі залишаються небережне поводження з вогнем, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації опалювальних приладів, паління в приміщенні, особливо в нетверезому стані, коротке замикання електромережі. Тому ніколи не буде зайвим почути поради фахівців, щоб не допустити загорянь.
Щоб запобігти пожежі в приватних будинках, це насамперед треба, зараз вже треба оглянути всі печі, димарі, чи справні вони, чи не мають тріщин. Щоб мати е, змогу своєчасно виявити тріщини в цегляній кладці, там, труби, печі, димаря, значить, їх необхідно побілити. Е, обов'язково треба провести очищення димоходів та печей від сажі перед, перед, перед початком цього опалювального сезону, ну і подальше цю роботу виконувати там кожних три місяці вже в самому опалювальному сезоні.
Під час проведення профілактичних бесід фахівці Де Ес Ен Ес завжди звертають увагу дорослих членів родини на тому, що не можна залишати дітей одних без нагляду, дозволяти їм грати в небезпечні ігри, особливо з сірниками, запальничками тощо. Рятувальники наголошують, лише виконання простих, але вкрай необхідних заходів пожежної безпеки допоможе зберегти ваше житло та найголовніше життя від пожежі. Будьте пильні, дотримуйтесь правил пожежної безпеки, а також навчайте цьому своїх дітей змалку. Андрій Денисюк, новини Житомирщини.
Такими є події цього дня. Наостанок метеоновини від синоптиків. До побачення.
За інформацією українських синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі та області очікується хмарна погода, місцями сніг. Вітер південний з переходом у південно-західний чотири-шість метрів на секунду. Температура повітря дванадцятого січня вночі чотири-шість градусів морозу, вдень від одного до трьох градусів нижче нуля. тринадцятого та чотирнадцятого січня вночі мінус два, мінус чотири, вдень мінус один, мінус три градуси. Атмосферний тиск сімсот сорок один міліметр і поступово спадатиме. Вологість повітря дев'яносто чотири відсотки.